Простатит, хронічний простатит. Далі фізіологічні зміни у чоловіків з віком, застійні явища. Що саме з наших фітопрепаратів я вам запропоную? Це буде фаворит Прост, це буде лімфорен, фітосвічки Простарин Н і, звісно, наш цинк. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фаворит Прост має тонізуючу, протизапальну, антибактеріальну, противопухлинну властивість. Він нормалізує баланс статевих гормонів чоловіків і поліпшує мікроциркуляцію крові в статевих органах. Продовжує період сексуальної активності та зберігає здоров'я статевих органів і покращує потенцію. Активує роботу статевих залоз, сечостатевої системи, зміцнює імунний захист. Фітосвічки Простарин Н мають високу противопухлинну активність і ефективність при лікуванні простатиту, аденоми, післяопераційної та передміхурової залози, запобігають та обмежують запальні процеси, стимулюють розвиток гіпертрофії залози тканини, далі скорочують частоту сечовипускання і покращують кровообіг в тканинах простати, нормалізують репродуктивну функцію чоловіка. Лімфорен. Лімфорен має противозапальну та противопухлинну властивість, прискорює відтік лімфи, сприяє очищенню організму від токсинів і виводить шкідливі речовини. Цинк – це мікроелемент, який підтримує імунну систему. Далі цинк необхідний для синтезу тестостерону та сперматогенезу, застосовується для терапії та профілактики чоловічого безпліддя та захворювання простати. Чоловіки, не зволікайте, само по собі не пройде. Подбайте про себе і своє здоров'я. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.